Добрий день всім і вам, і нашим теле-, нашим глядачам.
Добре.
Канал Lviv for you буде спілкуватися з Роксоланою, з пані Роксоланою. Так? Вона намалювала таких гарних дівчат, бачите, які класні. Звідки ви натхнення берете? Такі дівчата класні, всі в калинових, в калиновому цвіті.
Дякую. Е, Хотілося показати, відобразити таку українські традиції, таку українську душу в своїх полотнах, показати, намалювати полотна в більш такому українському стилі картини.
Угу.
І м, дівчат малюю з такими великими очима, бо вважаю, що очі це, це дзеркало душі, тому хочу, щоб погляд був так.
Ну, такі глибокі, що можна втопитися в них. Вони дуже ж такі виразні і живі, класні, получається.
Так, що вважаю, що погляд повинен бути відкритим, добрим. Так.
Угу.
Таким.
Добре, у вас е, нещодавно ще була виставка, да, ви казали, велика?
Хотілося роботи намалювати. Так, нещодавно, нещодавно була моя персональна благодійна виставка.
Це тільки крапелька вашого творчества, так?
Так, та й цього разу на Lviv Art Fair хотілося е, представити роботу більше в такому фольклорному стилі.
Угу.
Показати.
Ну, дівчата взагалі у вас різні, так? Ну,
Е, так, різні малюю різні сюжетні картини.
ви, ну, ви кажете, тут в фольклорному, а на виставці були якісь інші, так?
Так, са- саме, саме зараз хотілося. Та й багато різних в такому більше казковому жанрі.
Угу. Казкові дівчата.
Так.
Класно. Ну, воно у вас дійсно казкове, особливо там мені сподобалась. Класна така дівчина. Класно. Дуже дякую вам за вашу працю.
Дякую вам. Дякую вам.
Бажаю вам натхнення. І всього-всього самого миру, саме головне.
Дякую.
До зустрічі! Дорогие друзья, не забывайте подписываться на наш канал, пишите свои позитивные комментарии, ставьте лайки, путешествуйте по Львову вместе с каналом Lviv for you на YouTube.